Мейбелінг ми його назвали.
Її.
Ї. Ви думаєте, що це криса, так? Насправді це кіт.
Лисики.
Лисий кіт. Я думаю, це вже в моді. Будемо дивитися просто, засте- е, просто дивитись.
А це можна дивитися. Можна віч, дивитися вічно на три речі. На воду, вогонь, як кіт грається з бумажкою.
Дивіться на пеняшку. Друзі, ми принесли хавчик. Ми хавчик принесли. Оце.
Пап, мама її хоче поїсти.
Що це таке? Що це таке?
Стой, стой, стой.
Що це таке?
Це рис з їдою.
О, о, о.
Сейчас почекай, Оль. Його, його надо.
Вона хоче просто програтись.
У нас Пуха так грався.
Подержи, пап, подержи. Я хочу сам кинуть.
Немає.
Дай, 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 пожалуйста.
Оля, його треба дати йому їсти там, де він, він буде їсти.
Я ж це хочу, щоб заманити його, щоб він пішов за мною.
Пішли. То, то пішли на цей.
Друзі, це буде.
Барсик, Барсик. Ні, бля, який Барсик.
Це дуже. Це дуже прикольно.
Мейбелін, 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 дай бумажку, дай бумажку, дай бумажку.
Він ні- ніколи тепер не відпустить. Він буде ночами з
Мейбелін.
Це дівчинка.
нею гратися. Бо.
Мейбелін. Мейбелін, бумажку.
То забери.